Це Рогачов. Рогачов зіграв на Задорожного. Триває позиційна атака Енергії. Пробиває Федюк, влучає в спину комусь з гравців Т В Д. І вже Хавер виривається на оперативний простір. Пробиває Кардаш. Відбиває цей м'яч. І що? Гол! Забиває Т В Д і робить хто це робить? Це Тарас Куць, колишній гравець. Поєдинком розпочали ще два матчі дванадцятого туру. В одному з двох матчів донецький Шахтар переміг Луганського Л Т К з рахунком три один, а у Єнакієвому місцевий Єнакієвець з рахунком п'ять чотири, п'ять чотири вирвав перемогу. Вирвав перемогу у харківського Миноліта і пробиває Іванов, м'яч влучає комусь в руку. І пенальті. Євген Рогачов. Б'є Рогачов і гол! Рахунок у матчі стає нічийним один один, двадцять друга хвилина. І Євген Рогачов. Рогачов крутить Кузя. Буде бити зліва, б'є і Федюк влучає в поперечину після чудової передачі. Т В Д. Маржановський. Кусь. Кусь втратив м'яч і втікає. Федюк, вихід два в один і що? Не забиває! Задорожний не добиває Іванов. Який момент Енергія втрачає? Словами дійсно. Буде бити і Кардаш вдало грає. З м'ячем залишається Федюк, грає ефектно і ефективно. Виводить Рогачова сам на сам. Євген виходить, пробиває і влучає. Прострілює. Ткачук, свисток арбітра мовчить, атака Енергії, Триубець. Ну що Сергій робить? Потрібно забивати, б'є по воротах і виносить з порожніх воріт. Роман Кордоба, атака Енергії триває, Рогачов, б'є Рогачов і гол! тридцять сьома хвилина матчу, Євген Рогачов.